Діва, ти загадка, яку ніхто не може розгадати. Твої думки – це лабіринт, де кожна деталь має значення. Ти творець власного світу, де панує порядок і гармонія. Але чи знаєш ти, що в цьому світі є прихована сила, яка чекає на пробудження? Перша сила – це твоя здатність до трансформації. Ти можеш перетворити хаос на порядок, недосконалість на досконалість. Це робить тебе алхіміком реальності. Друга сила – це твоя інтуїція. Ти відчуваєш енергію світу настільки тонко, що можеш передбачити майбутнє. Це робить тебе провидцем. І третя сила – це твоя здатність до зцілення. Ти можеш не тільки зцілювати себе, але й допомагати іншим. Це робить тебе цілителем душ. Діво, чи готова ти відкрити ці сили? Чи готова ти стати ще більш могутньою, мудрою і щасливою? Якщо так, то напиши в коментарях, яка з цих сил у тебе найсильніша, і я розповім тобі, як її активувати. І не забудь підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити нові таємниці зодіаку.